Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви приготували смачний торт. Хто з вас впорається краще? Зараз я їм покажу, як потрібно готувати смачний торт. Візьмемо цей приголомшливий крем і змажемо наші коржі. Ось так, шар за шаром. Буде дуже смачно. Тепер зробимо невеликий отвір. Потрібно трохи зусиль. Тепер видавлюємо начинку всередину. Так, це буде дуже смачно. Закриваємо наш отвір. Ось так. Притискаємо і зрізаємо непотрібні частини. Ось так. А тепер усе заливаємо шоколадом. Обільніше. Так наш торт буде дуже соковитим. Подивіться, яка шоколадна куля у нас вийшла. Трохи смакоти зверху. Ще трохи. І готово. Як це чудово виглядає! Це буде дуже смачно, я вам гарантую. Ну що ж, тепер моя черга. Моя начинка буде набагато смачнішою. Заливаємо більше, мій торт буде чудовим. Яка гарна гірка у нас виходить. А тепер заливка. Ось так. І ще трохи. Я сама вже хочу на нього накинутись та з'їсти. Прикрасимо смачними цукерками. Вийшло дуже добре. Шеф, не підглядайте. Сюди приклеїмо наші листочки. Яка ягідка вийшла дивовижна. Лінці, навіщо тобі чайник? Ого! Тепер моя черга. Ой, як палко. О, дякую, бабуся. Так, зараз я дістану свою шоколадку. Ось вона. Подивіться, яка вона класна. Візьмемо певну форму. Ось такий пазл у нас вийшов. Тепер мені знадобиться кулька. Надуваємо, надуваємо, ще, ще трохи. Ось так, досить. Тепер нам треба її зав'язати, щоб вона не здулась. Чудово. І приклеїти на неї зверху наші пазли. Ось так, і ще одну. Це що, якась маячня? А де ще одна частина пазла? Мені бракує одного шматочка. Не знаю. Добре, ми готові. Смачного. Ух ти, які гарні торти мені доведеться спробувати. Це просто диво якесь. Почну, мабуть, із цього. Спробую. Неймовірно смачно. Так би і з'їла його весь. Смакота! Мені дуже подобається. А тепер ось цей.
Як же він тягнеться, це неймовірно. Хочу швидше його з'їсти. Який же смачний торт. Пальчики оближеш. І такий соковитий. Неймовірно. А це що? Це ж кулька, точно, її треба луснути голкою. Упс. Як закрутилась моя голова. О, не розумію, який торт мені обрати. Так, нехай буде цей. Так, вона обрала мене, я переміг, я кращий, ура! Тепер я хочу бургер. Соковитий і дуже смачний. Хто приготує смачніше? Ну що, давайте починати. Звичайно, нам необхідний смачний фарш. Додамо солі та перцю. Так він буде ще пікантніше. Ось так. Де ж моя плита? Ось вона. Тепер нам потрібно обсмажити м'ясо. Ммм, відчуваю чудовий аромат. Це неймовірно. Накриваємо кришкою. Тепер дозвольте я почну. Ви не з тою зв'язались. Я навчу вас робити бургери. Мені знадобиться блендер. Давайте збивати все майже до однорідної маси. Непогано вийшло. Додамо трохи борошна і не забудемо поперчити. Ретельно все перемішуємо. Ось так, готово. І тепер все на сковорідку. Хай трохи підсмажиться. Чудово! Так, цікаво, що там у Лінці? У них приготування йде повним ходом, а мені щось зовсім не хочеться морочитись. Набір з Макдональдса мені в цьому допоможе. Візьмемо трохи картоплі, тепер смачні нагетси, зальємо все сирним соусом, а потім кетчупом. Ось так, додамо трохи солодкої начинки. Смачний мармелад і шоколадну пасту зверху. Маршмеллоу і нутеллу, звісно, не забути. Закриваємо все булочкою. Мій бургер готовий. Не розумію, що вона там зробила. Що то за бургер взагалі такий? Ну гаразд, продовжимо. Зараз я покажу, яка має бути начинка. Ось так буде куди смачніше. Який він соковитий, як смачно пахне, здорово. А що у вас, бабуся? Мабуть, я продовжу. Тонко нарізаємо огірок та моркву. У нас буде овочевий бургер. Яка котлетка? А як вона пахне? Давайте збирати наш бургер. Ось так, шар за шаром. Я впевнена, у мене буде найсмачніший бургер. Готово. Що ж, нам треба визначити переможця. Давайте спробуємо ось цей. Відкусимо шматочок, який він смачний та соковитий. Неймовірно, смакота. Супер, мені подобається. Тепер ось цей бургер. Виглядає якось нудно. Цю частину я взагалі не хочу. Так, спробуємо.
О, це так несмачно. Бє. Мені це зовсім не подобається. Тепер спробуємо наступний. Виглядає, звісно, дивно. А на смак? Ммм, неочікувано, але він смачний. Неймовірно смачний. Хочеться ще та ще. Цей бургер переміг. Так, ура, я перемогла. Так, так, так. А тепер я хочу смачний коктейль. Приготуйте мені найсмачніший. Давайте приготуємо найсмачніший коктейль від шефа. Додамо морозиво в блендер. Тепер молоко і вмикаємо. Нехай все перемішується. Тепер трохи для смаку наш секретний інгредієнт. З ним буде гарніше. Продовжуємо перемішувати. Який гарний колір у нас виходить. Збиваємо ще трохи. Так. Тепер мені знадобиться ємність. Переливаємо вміст у блендер, а потім у гарний келих. От стільки вистачить. Шар за шаром різні кольорові палітри. Зверху вершки. Обільно все зальємо. І фінальний штрих. Його має бути побільше. Посипка. Чудово! Мій коктейль готовий. Що ж, тепер почну я. Я буду робити фруктовий коктейль. Ось так все нарізаємо на невеликі шматочки. Зануримо все у блендер, яблука, апельсин, ківі. Ммм, тепер цей чудовий мед заливаємо зверху наших фруктів. Ось так. Я впевнена, в цьому раунді я буду переможцем. Тепер вода. Заливаємо все склянкою води. Вмикаємо і перемішуємо. Ух ти! Ви тільки подивіться, як змінюються кольори. Тепер мені потрібна склянка. Подивіться, яка краса. Тобі подобається, Нейт? Виглядає навіть зовсім нічого. А як же там лінці? Ой, вибачте, я знову щось задумалась. Ну що ж, а ось і мій коктейль, будь ласка, він готовий. Так, почнемо з цього. Що ж, на вигляд виглядає цікаво. А що там на смак? Хм, ну якось зовсім не зрозуміло. А тепер який обрати? Ну, давайте ось цей. Він виглядає дуже гарно. Спробуємо. І такий смачний. Клас! Щось мені зовсім нудно чекати. З'їм я одну штучку ментос. Ой, не потрапила. А ну-ка ще раз. Упс. Ні, це було зовсім повз. Зупинись. Ой. Що? Ой, ні. Що це? Що відбувається? Пробач. Гаразд, цей коктейль переміг.
Я вирішив. Спершу хочу морозиво. Добре, любий. Майлі, що ти робиш? Що таке? О, пробачте, газики. Так завжди після фанти. Майлі, тобі не соромно? Пробачте мені, я не хотіла. Добре, мені час готувати. О, палички для морозива. До мене прийшла ідея. Засунемо її в банку фанти. Тепер банку відправимо у холодильник. У мене вийде морозиво із газовки. Круто! А мені знадобиться морожениця. У неї вливаємо жирні вершки. Натираємо заморожену полуницю. Чудово. Тепер накриваємо і вмикаємо. Чекаємо, коли апарат сам зіб'є морозиво. Що ж, готово. Думаю, його вже можна перекладати в кондитерський мішок. Готове полуничне морозиво видавлюємо у спеціальну тарілку для морозива. Як гарно вийшло. Потрібно самому спробувати, смакота. Мені подобається. Потрібно додати солодощів, наприклад, красивого рожевого посипання. Ось так, трохи різнокольорового та зеленого. Не завадить дрібка жовтого. Тут головне не переборщити. Як гарно, але мені теж потрібні посипки. Куди подівся стелаж? Шеф не помітив. Супер! Потрібно змішати всі посипки. Висипаємо все в одну миску. Клас. Тепер дістаємо морозиво. Воно точно застигло. Але як мені позбутися банки? Бах! Клас! Занурюємо її в солодку посипку. Вау, яка краса вийшла! Дені сподобається. Я дуже задоволена своїм витвором. Ох ти! Майлі, ти вигадала класний рецепт морозива. А я маю класичний варіант. Морозиво вже готове. І до мене прийшла одна думка. Розрізаємо апельсин на дві половинки. Тепер вишкрібаємо м'якоть апельсина зі шкірки. Чудово! Кладемо в шкірку від апельсина морозива і прикрашаємо попкорном. Ось так. Але тут точно не вистачає милої мордочки і вушка. Подивіться, яке миле левеня вийшло. Дені, скоріше спробуй. Смачного! Ух ти! Все морозиво виглядає так смачно. Почнемо ось із цього, де багато посипки. Ух ти! Як смачно! О ні, морозиво впало! Я його навіть не доїв. Проте у мене є ще одне. Спробуємо.
Воно прикольне. І з попкорном. Так, класне поєднання. А це морозиво виглядає дуже апетитно. Яка смакота! Полуничне, мені подобається. Клас, шеф, ти переміг. Так, перемога моя. Я у собі не сумнівався. один нуль на користь геніального шефа. Ах ти, я такий голодний. Вирішив, що повинні зробити мені сендвіч. Я впевнений, що ви всі впораєтесь і приготуєте мені найсмачніші сендвічі. Ага, я зроблю солодкий. Спочатку розплавимо в мисці жуйку. Я беру лише рожеву. Тепер дістаємо моїх найкращих друзів. Вогняні пальники. І плавимо жуйки в мисці. Як круто, мені подобається. Майлі, це ж небезпечно. Хоч би одягни шолом. Ось це інша справа, Люба. Дякую, бабуся. Я майже закінчила. Жуйка вже розплавилась. У мене є вафлі. Підкидаємо. І прямо на тарілку. Тепер викладаємо вафлі стопкою. І кожен шар поливаємо розплавленою жуйкою. Це буде так смачно! Сендвіч готовий. Цікава ідея, Майлі. Я ось натираю сир по тарілочках. Його потрібно пофарбувати. Для цього я буду використовувати природний барвник овочі. З брокколі вийде зелений. Ось так. А це нам не потрібно. Із помідора червоний. Чудово. Тепер дістаємо хліб. У ньому робимо отвір. Кладемо хліб із отвором на цілий шматочок хліба. У центр засипаємо сир різних кольорів. Тепер можна відправити все до тостера. А це що? Ой, пробачте, я не хотів вас налякати. Я більше не буду. Потрібно нарізати огірок на слайси. Ось так. Швидко та обережно. Потім нарізаємо на слайси помідор і викладаємо шинку. Ось так. Поливаємо кетчупом. І накриваємо булочками. Готово. Тепер вставляємо язики шинки та очі з оливок. Вийшла ціла змія із сендвічів. Бабуся, ловіть тост. О, ні, він упаде прямо на мене. Спіймала, бабуся, тримай. Дякую. У мене вийшла картина квіточка й сиру. Смачного, Денні. Ух ти, тут ціла змія із сендвічів. Давайте оцінимо на смак.
Простакуватий. А що тут? Ой, яка милота! Це ж квіточка. Спробуємо. Сендвіч із сиром. Класно вигадали. І неймовірно смачно. Клас. А це ще що? Вафлі з якимось сиропом? Давайте спробуємо. Смачно. Мені подобається. Ух ти! Так це жуйка! Я навіть бульбашку можу надути. Перемагає сендвіч сестрички. Ого! Він це серйозно? Перемога! Дякую, бро! Тепер хочеться пити. Зробіть мені смачний лимонад. Звісно, Дені. Почнемо з ягід. Вони мені потрібні. Закидаємо полуницю в шейкер. Тепер добре трясемо. Полуничка має дати сік. Коли ми вирішили, що все готово, переливаємо сік у формочки у вигляді рибок. Тепер мені потрібен сік чорниці. Закидаємо в шейкер і трясемо, трясемо, трясемо. А тепер розливаємо за формами. Потім сік винограду. Зробимо ті самі нескладні танцювальні рухи. І переливаємо у формочки. Ось так. Тепер ми можемо відкласти шейкер. Дістаємо спрей швидкої заморозки. Потрібно заморозити сік у формах, щоб у нас вийшов лід. На це потрібно кілька секунд. Вуаля! Самі подивіться, все готово. О, що це з вами? Це через мене? Я тобі влаштую, шеф. Я не відчуваю пальців рук. Ой, зараз стало краще, але я не можу відкрити пляшку. Ненавиджу пляшки. Ніколи не вдається їх відкрити. А якщо ось так, використовую ніж. О, ні, я вся в колі. Кола скрізь. Це зовсім не те, що мені треба. Що ж мені робити? Якщо я переверну пляшку, то вона не протікатиме. Тоді перельємо коло в блендер. Додамо жуйку зі смаком коли. Мармеладки кока-кольні обов'язково. Закриваємо блендер і вмикаємо. Зараз все перемішається.
Ага.
Тепер мені потрібен апарат для цукрової вати. До нього додаємо кока-кольну шипучку. Накручуємо на паличку цукрову вату зі смаком кока-коли. Готово. Пахне шалено.
Нею ми прикрасимо наш коктейль. Яка краса! Ой, Майлі, ти приготувала чудовий коктейль. Твоя бабуся зробила лимонад. Потрібно вичавити лимонний сік у графін. На це сил мені точно вистачає. Ось так, чудово. О, ви зробили лимонад? Ага, а ти не суй скрізь свій цікавий ніс. О, мої очі! Бабуся збожеволіла. Добре, продовжимо. Закидаємо в акваріум солодких рибок. Перемішуємо, щоб вони поплавали в моєму лимонаді. І відправляємо на дегустацію Дені. Що ж, Дені? Спробуй. Смачного. Так, Дені, спробуй швидше. Звісно. Тут так багато цікавого. Ого! Такий я бачу вперше. Напевно, цукрову вату потрібно розчинити у лимонаді. Прикольно. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Схоже на коло. Тепер спробуємо цей коктейль. У нього такий цікавий келих. А що всередині? Рибки, а на смак гидота. Але ви намагались. За це лайк. А що тут? Схоже на те, що я малював. Наливаємо в келих. Пахне лимонами, освіжаюче. Спробуємо. Ммм, як смачно! Фантастика! Бабуся, ти перемогла! Що? Потішив бабусю. Дякую, Люб.